Питання наших пацієнтів, коли і яке дослідження краще виконувати. Біль у спині триває кілька тижнів. Травми не відмічає. Тут краще робити М Р Т, тобто магніторезонансну томографію. Підозра на міжхребцеву грижу або защемлення нерва. Також краще М Р Т, в залежності від того, в якому сегменті біль та ірадіація в яку кінцівку. Потрібно перевірити кістки після падіння. Тут краще К Т, комп'ютерна томографія. Біль у коліні після тривалого сидіння або ходьби та ходьби по сходах. Е, Краще М Р Т. Підозра на перелом. Якщо мова йде про кісткову структуру, комп'ютерна томографія. Біль після операції на кісті, контроль імпланту, також комп'ютерна томографія. Підозра на запалення кістки або інфекцію. Це так званий остеомієліт, я так думаю, про це мова йде. Також комп'ютерна томографія. Хронічний біль у плечі без гострої травми. М, Краще перевірити м'які тканини, тобто М Р Т. Набряк або запалення м'яких тканин після травми. Мова про м'які тканини – М Р Т.